Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми вирушаємо знову у чарівну подорож країною знань.
двадцятого березня в нашій країні відзначається День Землі. А що ж це таке Земля? Планета Земля – наш спільний дім із тих далеких часів, як Господь створив людину, і Земля була її матір'ю і годувальницею, а людина була частиною природи і частиною Землі. Земля, яка вона? Як називається наша планета? Земля. Яку форму має планета Земля? Куля. Який колір переважає на нашій планеті? Погляньте, будь ласка, малята. Звичайно, що синій. А чому? Тому що на ній багато рік, морів та океанів. А що ще є на нашій планеті Земля, крім води? Материки, на яких розташовані гори та долини. Земля породжує джерельця і стрімкі потоки, трави та дерева. Вона тримає на собі океани, ганяє хмари та грається їхніми тінями. Приймає дощі, сніги, тумани. Вона розкривається жерлами вулканів, запускає птахів у небо, радіє кожній пташині та тварині. Наша Земля обертається навколо Сонця і тому змінюються пори року. Ось погляньте, коли вона обернена до сонечка якоюсь стороною на цій частині півкулі, якась певна пора року. Погляньте, якщо вона повернута ближче низом, то внизу літо, зверху зима. Коли вона стоїть боком до сонечка, то зверху осінь, знизу весна. Коли земля повертається більш ближче верхньою частиною до сонечка, то зверху літо, а знизу в південній півкулі зима. А якщо вона повернеться іншим боком, то знову вгорі буде весна, а внизу в південній півкулі осінь.
Кожна пора року на нашій планеті залежить від того, яким боком вона повернута до сонечка, якою півкулею вона ближче до сонечка. Все на нашій планеті Земля залежить від сонця. І тому бувають різні пори року. Весна, літо, осінь і зима. Погляньте, яка краса, одне й те саме місце, але його сфотографували у різні пори року. Бачите, як змінюється природа? Ось воно весною, дерево цвіте, молода трава, на ній кульбабки, літо, багато листя на дереві, маки цвітуть та ромашки, осінь, листячко облетіло і лежить на землі, зима, дерево вкрите інієм і навкруги лежить сніг, так? Діти, а крім того, що земля обертається навколо сонця, вона ще й обертається і навколо себе. Тому змінюється день та ніч. Ми вже з вами казали, що бувають різні частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Давайте розкажемо, що ми робимо вранці. Вранці ми прокидаємося, так? Вмиваємося, снідаємо, граємося, займаємося заняттями. Що ми робимо вдень? А вдень ми з вами обідаємо, виходимо на прогулянку, лягаємо відпочити. Ввечері ми також граємося, читаємо з батьками та починаємо готуватися до сну. І, звичайно ж, вночі ми з вами спимо, відпочиваємо. Діти, я пропоную вам розмалювати нашу планету. Нам потрібні будуть синій, голубий, зелений та жовтий колір. Можна розмалювати олівцями. Попрохайте своїх батьків роздрукувати вам ось таку розфарбовку і розмалюйте нашу планету Земля. Майбутнє планети в наших руках. Це наш спільний дім, і нам слід про нього піклуватися, не смітити на нашій планеті. Сміття потрібно викидати в спеціально призначених для цього місцях. З Днем Землі, малята! До побачення, до нових зустрічей!